Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Привіт, друзі! Я Нюся Поварьошкіна, і ви дивитесь мої кулінарні секретики. Гадаю, сьогодні наша подорож буде дуже-дуже запальною і чудовою. А їдемо з вами у Пуерто-Ріко і, звичайно, приготуємо смачний пуерторіканський бутерброд. Як завжди, готуємо з того, що є в моєму холодильнику. Давайте подивимось, які продукти він мені сьогодні приготував. В мене на кухні з'явилися багет, ось такий довгий, ще банани, рукола, соус кисло-солодкий і м'ясо. Це печене, а це курка копчена. Дуже чудовий набір продуктів. І я буду думати, що з цього нам приготувати, а ви подивіться моїх експертів і дізнайтесь, що цікавого вони знають про таку країну, як Пуерто-Ріко.
Привіт, Нюся! Привіт, друзі! Про Пуерто-Ріко є багато цікавих фактів. По-перше, місцеві жителі обожнюють танцювати. Сальса у них майже як національний вид спорту. А по-друге, там є особливі маленькі жаби, які видають дуже цікаві звуки. Цей звук чути по всій території країни. Пуерториканці полюбляють їсти маленьких свинок. Цю страву називають лечон, але королем місцевої кухні вважають мофонго – смажені банани.
Спасибі вам, мої експерти! Дуже-дуже цікаво. А я вже знаю, що ми з вами з цього приготуємо. І це буде смачний пуерториканський бутерброд. Я вже готова починати, а ви, друзі, вперед мити руки.
Нюся Поварьошкіна.
Починаємо готувати. Беремо багет, ніж і розрізаємо його навпіл. Як це роблю я? Ось так. Не ріжте до кінця. А тепер пальцями розкриваємо ось так і всередині намастимо соусом. Він з цікавим смаком, зроблений з додаванням манго та ананасів. Дуже-дуже дивний смак. Так, ложкою добре розмазуємо обидві половинки. Чудово!
Можна вже наповнювати наш сендвіч. В нас багато м'яса, і ми його нарізаємо різними-різними шматочками. Як у вас вийде. Це сендвіч для тих, хто полюбляє м'ясо, як пуерторіканці. Але, крім м'яса, їм ще до смаку і фрукти. Овочі ні. А фрукти вони дуже люблять. І навіть їх додають до м'ясних страв, до супів. У Пуерто-Ріко обов'язково спробуйте котлети з яблуками або м'ясо в апельсиновому соусі. А ми продовжуємо нарізати м'ясо. Його в нас дуже-дуже багато. Сподіваюсь, ви з цим завданням легко впораєтесь. Якщо ні, попросіть допомоги у дорослих. Вони вам обов'язково допоможуть, якщо хочуть, щоб ви потім з ними поділилися такою смакотою. Ще трішечки. Сподіваюсь, ви зі мною встигаєте. Якщо ні, записуйте рецепт, і він вам обов'язково знадобиться. Ще нарізаємо. Ще трохи. В нас чудово виходить. Гадаю, буде смачно. Мабуть, вже досить. Все. Тепер треба все це перекласти до сендвіча. Перекладаємо. Перший шар викладаємо одне м'ясо. Ось так. По шматочку. Чудово. Інший шар, інше м'ясо, третій шар, друге м'ясо. На вигляд дуже смачно. В мене вже слюнки течуть. Дуже багато м'яса. Ще шматочок. Гадаю, вже досить. А тепер, не повірите, додаємо банан. Спочатку його треба почистити, а потім нарізати. Я наріжу цього разу не кружечками, а соломкою. І викладаємо банан зверху на м'ясо. Чистимо, ріжемо і викладаємо. Яке поєднання смаків! Банан солоденький, м'ясо солене, соус кислий. І ще в нас є рукола, вона взагалі гірка.
Так, всі шматочки з банану кладемо зверху і ще поливаємо соусом, щоб сендвіч був такий соковитий. І прикрашаємо руколою. Вона трохи гірка, тому кладіть за своїм смаком, хоча рукола з м'ясом – це чудове поєднання. Ще додаємо і, мабуть, досить. Сендвіч вийшов величезний. <laughs> Я, мабуть, лусну. Ось такий величезний смачний сендвіч у нас з вами вийшов. Не бійтеся готувати та експериментувати на кухні з продуктами. Так можна знайти неймовірні смаки. Готуйте та дивуйте своїх рідних. Смачного, друзі!
Нюся Поварьошкіна.
Ось така чудова в нас була сьогодні подорож. Обов'язково, друзі, готуйте та дивуйте своїх друзів та рідних. З вами була Нюся Поварьошкіна і мої кулінарні секретики. Бувайте!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.